Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дональд Трамп звинуватив Україну в початку війни і заявив, що російська армія непереможна. Ну, але все по порядку. Учора президент Зеленський під час візиту в Анкарі виступив з заявою про те, що він і Україна не визнає результатів зустрічі в Ер-Ріяді, де домовлялися Сполучені Штати Америки та Росія. Домовлялися за спиною України, тому що Україну, її представників чи президента не запросили на цю зустріч. І президент Зеленський сказав, що якщо С Ш А і Росія не надають нам конкретних безпекових гарантій, якщо мирний договір не буде суперечити міжнародним законам і міжнародному праву, то в Україні є сценарій відповідь на ці закиди Сполучених Штатів та Росії. Подвоїти Збройні Сили України і стояти до останнього. Дональд Трамп зразу же відповів на цю заяву. Зразу же, буквально, він був дуже роздратований. Він сказав, що Україні не потрібно було би починати війну. А тепер вдумайтесь, заява Дональда Трампа, на якого вся Україна молилася, що він справедливий, що він поставить на місце Росію. Та ні, ставлять нас на місце. Україна не повинна була б починати війну, Дональд Трамп каже. Україні потрібно провести вибори. І Трамп прийме перемогу навіть проросійського кандидата. Ну як вам такі заяви Дональда Трампа? І ще, російська армія непереможна, і якщо Україна не прийме результатів зустрічі Росії та Америки, які домовляються по мир, то їй загрожує окупація непереможної російської армії. Ну як вам? Швидко відкрилася консерва Дональда Трампа, да? Законсервована московська консерва Дональда Трампа. Дональд Трамп не є союзником України і не є другом України. Він завжди був союзником і другом Володимира Путіна. Лише, як кажуть в Україні, маскувався. Маскувався для того, щоб стати президентом С Ш А. Ну а зараз він хоче не залишити від України камені на камені. Розділити Україну, половина буде російська колонія, а половина другої України буде американська колонія. Все по Дніпру. Чітко і ясно. Ну а вибір за нами. Вибір або підняти руки, або стати на коліна, або капітулювати, або послати Путіна і Трампа лісом за руським кораблем. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.